Вітаю всіх. Завтра хочу зробити бліц той, що я обіцяла. У мене буде нова колода, чекаю просто нову колоду, потім все побачите, для чого і як. Дивіться, у вас таке питання виникло в коментарях, цікава думка багатьох, що ж буде замість військового стану? І багато хто пише стан війни. Ну, ви знаєте, я не впевнена, але давайте подивимось. Замість військового стану до кінця дві тисячі двадцять четвертого року наш президент стан війни введе. Замість військового стану буде введено стан війни до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Саме стан війни. Подивимось. Може. Так. Це відповідь так. На тему стану війни може ввести стан війни. Це, ви знаєте, владна структура і це карта влади. Ну, подивимось трішечки. Це рішення непросте. Це рішення розглядається нашим головним. Але це впливає на ресурси. Я так розумію, що стан війни – це він вимагає захисту від усіх. Це максимальний захист. Тобто він вимагає максимального максимального від усі-, від усіх. Мабуть. Якщо казати про нашу країну. Ну, ви знаєте, це буде досить серйозний крок і серйозні зміни, якщо це буде дійсно стан війни. Це ж може мінятися, це на... поки так. Але це буде серйозні зміни. Серйозніша трансформація для країни, якщо це зроблять до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Щоб ви розуміли. Так, тоді до кінця дві тисячі двадцять четвертого року буде мобілізація. Сильна мобілізація по країні буде до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Мені цікаво, це ж пов'язане. Ох, а тепер дивіться. Тепер дивіться. На тему мобілізації сильно невизначеність, дуже сильна максимальна невизначеність. Де, буде вона до кінця року чи ні? Ну, потрібні їм рішення, ресурси. Це потрібно їм ресурси набирати. Для захисту України так, потрібно. Але Вони накопичувати хочуть ці мобілізаційні ресурси, всі людей, мобілізаційний потенціал, як кажуть у нас. Вони хочуть це накопичувати. Але до кінця року не виз... Це карта невизначеності. Просто не визначено, чи буде мобілізація до кінця цього року. Тому на тему війни тут таке питання. Війна в нас вже є. Називають її війною, але подивимось. Це те, що є на даний момент.